Розбите вікно квартири на першому поверсі. Це не пограбування серед білого дня. У неділю вдень у п'ятиповерхівці на проспекті Перемоги сто вісімдесят два сталася пожежа. Під'їзд наповнився їдким димом, який валив з-під дверей однієї з квартир на першому поверсі. Двері в помешкання були закриті на дзвінки, ніхто не реагував. Сусіди викликали пожежників. Помешкання було вщент заповнене їдким димом. Пожежу вдалося швидко локалізувати та загасити. Рятувальники кинулися шукати мешканців квартири, але знайшли лише собаку, яка, ймовірно, отруїлася чадним газом. Господарів на момент події вдома не було. Як з'ясувалося пізніше, пожежа почалася в коридорі. Там, як повідомляють в обласному управлінні Де Ес Ен Ес, через коротке замикання зайнялася електропроводка. Як наслідок, згорів холодильник та обгоріли меблі. Решта квартир будинку залишилися неушкодженими. Рятувальники ж зазначають, що від початку року через несправну електропроводку та прилади на Чернігівщині сталося двісті десять пожеж. А вже за півтора місяці розпочнеться сезон холодів, і мешканці багатоповерхівок почнуть масово користуватися електрообігрівачами, що може створити додаткові аварійні ситуації з внутрішньобудинковими електромережами.